Отже, що ж таке астромаркетинг? Астромаркетинг – це наука, яка дозволяє приймати бізнес-рішення та рішення з маркетингу на основі положення зірок та планет у всесвіті. Тобто, коли робити, наприклад, запуск свого продукту, на це відповість хто? Зорі. Яка повинна бути ціна продукту, як підбирати бізнес-партнерів і взагалі, коли починати таргетовану рекламу або будь-який проект, розповідають лише зорі. Давайте ж поговоримо, чому ж це псевдонаука, чому це не дійсно. Бо астромаркетинг, він базується на астрології. Астрологія не була доведеною наукою, бо доведена наука – це та, що базується на доведених фактах. А астрологія, вона базується лише на припущеннях людей. І кожна людина, кожен спеціаліст, він може інтерпретувати будь-яке положення зірок по-різному. І, відповідно, взагалі, якщо ми кажемо про астромаркетинг, це частина езотерики. І зараз я вам розповім взагалі своє ставлення до езотеричних наук.